За доказовою базою служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскацією майна за учну отримав ще один зрадник, який воював на бахмутському напрямку. Як встановило розслідування поплічником агресора, виявився мешканець тимчасово захопленого селища Новоолександрівка в області. На початку 2018 року він добровільно вступив до силового блоку терористичної організації ЛНР. У складі 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР брав участь у боях в районі Алчевська, Первомайська, Кадіївки, Луганської області. Від початку повномасштабної війни бойовик перейшов на бік ворога та продовжив службу у складі 8-ї гвардійської. Загальної загальновійськової армії Південного військового округу збройних сил Російської Федерації підрозділ перекинули на Бахмутський напрямок. Там він воював під час жорстоких боєзіткнень у районі Берестово, Білогорівка, Яковлівка, Бахмутське також брав участь у захопленні Солидару. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав бойовика винним за двома статтями кримінального кодексу України, а саме за частиною 1 та 2 статті 111 – Це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною. 1 Статті 258 прим. 3 – Це участь у терористичній організації. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.